Час єднатися. Технології зближають людей по всьому світу, а компанії України долучаються до всесвітньої бізнес-спільноти. Великі українські телеком-бренди об'єднуються та стають частиною міжнародної родини N J J – світового телеком-холдингу під керівництвом досвідченого інноватора Ксав'є Ньєля. Саме він першим у світі запустив потрійний пакет послуг, поєднавши в ньому мобільний, фіксований зв'язок та телебачення. Рекордні міжнародні інвестиції N J J Holding найбільші для України за останні десять років. Це півтора мільярда доларів на розвиток українського телекому, будівництво і модернізацію мереж, посилення надійності, енергостійкості та кіберзахисту, сучасне обладнання та створення нових послуг і сервісів. Об'єднання зробило бренди сильнішими та відкрило неймовірні можливості для клієнтів. Мережа зросла вдвічі та охоплює всю Україну. Технології об'єднали фіксований, мобільний та супутниковий зв'язок. Понад п'ятдесят сучасних продуктів з одних рук, краща експертиза та підтримка сильних об'єднаних команд. Доступні інноваційні рішення, IoT, хмари і Big Data. Посилена надійність, безпека та захист даних. Індивідуальний підхід до кожного бізнесу. Світ стає ближчим, інновації доступнішими, робота з ними ефективнішою. Усе це для України та українців, для держави, бізнесу та Збройних сил України. Час єднатися, час примножувати, час зростати разом. Разом краще.
Better together.